Вправа один двадцять два. Перетворіть вираз на многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо вираз у дужках, так, многочлен мінус інший многочлен. Перед першим, першими дужками у нас знак плюс, то ми записуємо всі доданки з тим самим знаком, тобто записуємо як а в квадраті плюс два а мінус сім. Потім йде знак мінус, то ми міняємо знак доданків на протилежний. Було а в квадраті, стане мінус а в квадраті. Було мінус чотири а, стане плюс чотири а. Було мінус дев'ять, стане плюс дев'ять. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, дивимося, тут у нас є а в квадраті і мінус а в квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Їх ми можемо викреслити, ці доданки з цієї суми. Так, далі у нас є тут плюс два а і плюс чотири а. То ми записуємо, що це у нас буде два а плюс чотири а, це шість а. Так. Ну і у нас є мінус сім і є плюс дев'ять. Плюс дев'ять відняти сім, це буде плюс два. Пишемо плюс два. Переходимо до другого завдання. Тут у нас один одночлен множиться на інший многочлен. Ну що ж, по черзі множимо три ікс в квадраті y, множимо спочатку, записуємо, що це дорівнює три ікс у квадраті y, що множиться спочатку на два ікс. Потім можна писати або множиться на мінус три ігрек, або писати відняти. Пишемо тоді, ну, нехай буде плюс три ікс у квадраті y, що множиться на мінус три ігрек. Так, і множимо три ікс у квадраті y, множимо на сім. І це дорівнює. Ну що ж, три ікс в квадраті y множимо на два ікс, три на два це шість. Далі х в квадраті помножити на х, це буде х у третій степені. Далі, ну і залишається у нас y. Далі три ікс в квадраті y множимо на мінус три ігрек. Тут у нас буде знак від'ємний, пишемо мінус. Так, бо один з множників від'ємний. Далі три на три це дев'ять. Далі х у квадраті. І y, що множиться на y, це буде y у квадраті. Далі три ікс в квадраті y множимо на сім. три на сім це двадцять один.
Х у квадраті y. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас х у квадраті мінус два ікс множиться на х плюс дев'ять. Спочатку х у квадраті множимо на х плюс дев'ять, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, х у квадраті ми множимо спочатку на х і додати х у квадраті ми множимо на дев'ять. Далі мінус два ікс множимо на х плюс дев'ять, то пишемо додати мінус два ікс ми множимо на х і додати мінус два ікс ми множимо на дев'ять. Виконуємо множення. Х в квадраті помножити на х, це буде х у третій степені. Далі х в квадраті помножити на дев'ять, це буде плюс дев'ять ікс у квадраті. Далі мінус два ікс помножити на х, це буде мінус два ікс у квадраті. Далі мінус два ікс помножити на дев'ять, це буде мінус два на дев'ять це вісімнадцять, тобто це буде мінус вісімнадцять ікс. І це дорівнює. Ну що ж, х у кубі тут без варіантів, ми записуємо просто х у кубі, немає подібних доданків. Далі у нас є плюс дев'ять ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті. дев'ять ікс в квадраті мінус два ікс в квадраті, це буде сім ікс в квадраті. Далі, ну і залишається відняти вісімнадцять ікс. Є. Наступне х в квадраті мінус п'ять у квадраті плюс десять ікс в квадраті. Ну що ж, підносимо до степеня за формулою скороченого множення. Отже, у нас квадрат різниці, то ми записуємо, як це дорівнює. Квадрат першого виразу, це буде х у другій степені до квадрату. Далі мінус подвоєний добуток першого та другого виразу. два, що множиться, перший вираз у нас х у квадраті, і що множиться, другий вираз у нас п'ять. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде п'ять у квадраті. Так, ну і додати десять ікс в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, х у квадраті до квадрату, це буде х у степені два помножити на два, це чотири. У четвертій степені. Далі мінус два х в квадраті помножити на п'ять, це буде мінус десять, два на п'ять. І залишиться х у квадраті. Так, додати. Далі п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Далі і додати десять ікс в квадраті залишається.
І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є у нас тут подібні доданки. У нас тут є мінус десять ікс у квадраті і плюс десять ікс у квадраті. Ця сума дорівнює нулю, викреслюємо їх суму. Тоді залишається в нас х у четвертій степені плюс двадцять п'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Перетворіть вираз на многочлен. В першому завданні записуємо, що ми одержали шість а плюс два. В другому завданні записуємо шість ікс у третій y мінус дев'ять ікс у квадраті y у квадраті і плюс двадцять один ікс у квадраті y. Є? Ну і в третьому завданні ми записуємо, що у нас буде х у кубі плюс сім ікс у квадраті мінус вісімнадцять ікс. Є? І в четвертому завданні записуємо х у четвертій плюс двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на операції з многочленами. На цьому вправу завершено.